Мої вітання, дорогі мої друзі! На днях я закривала рибну консерву. І гадаю, чого я з вами не поділилася? Хоча, напевно, багато з вас, господинь, закривають таку консерву, знають, як закривати її. Ну, я буквально декілька слів скажу. У мене був куплений карась. От баночка вийшла ціленька з карасиком. Нарізала не дуже, так, знаєте, мілко, дрібно. От, ну, от вам видно, якими кусочками я нарізала. Це карась. Отут в мене рибка куплена була філе з АТБ хеку. А оця повна з філе хеку, вам видно. На низ я поклала одну перчину духмяного перцю, з 5 штучок такого гіркого чорного горошком перцю. От. І стала викладати рибку. Поверх чайну ложку солі, 3 ложки олії такої без запаху. Хоча, я думаю, може і з запахом нічого страшного немає. От. І зо 2 ложки водички я дала. І подивіться, скільки все в розсолі. Сама риба пустила ще сік. От. Тримала я, консервацію робила на газу, в кастрюлі, стелила стару ганчірку таку, щоб не полопалися баночки. Заливала отак водичку під цей поясок. Марусін поясок, як кажуть, у нас так кажуть. І стерилізувала 6 годин від початку закипання. І так ледь-ледь так водичка там пух-пух-пух, так пухкала. От. А, і ще я не сказала, і коли я це все, значить, сюди добавила, не добавляла лаврове листя, не люблю я, мені чомусь гірчить. То я повністю закатала, бачите, ці баночки на таких закруточках. От. І коли вона вже закінчила 6 годин стерилізуватися, я виключала газ і до застигання, до ранку ця рибка стояла в водичці. От. Тримаю теж в холодильнику. У мене є місце, тому і тримаю. В кого немає місця, можна перекласти в погріб, в холодне, в холодне місце. От. Дуже класно, дуже смачно вийшло. Усім добра, миру, злагоди. Закривайте рибку, хто ще не закрив.